Індустріальний парк Smart Tech Industry – це технологічний простір для розвитку вашого бізнесу. Він став піонером комплексної концепції, яка охоплює весь ланцюжок створення і вартості від передових програм селекційного відтворення до кормів, вирощування, переробки, пакування та брендингу рибної продукції. Стратегія С Т І побудована на унікальній концепції, яка об'єднує екологічно чисте вирощування та переробку риби під одним дахом, забезпечуючи виробництво в промислових масштабах з максимальною ефективністю та сталістю.
Добрий день, шановні колеги, шановні учасники дуже необхідного, цікавого, надзвичайно потрібного для нашої територіальної громади проекту. З дві тисячі двадцять другого року Лубенська міська рада ініціювала створення індустріального парку на території нашої громади, і от уже є з чим вийти на громадськість.
Сьогоднішній проект, який стосується аквакультури, це саме те, що повинна, повинні ми робити для того, щоб е, мати такий ресурс е, харчування і задоволення потреб населення, і при цьому жити в спільному існуванні людини і природи. Тому що якщо вникнути в екологічні е, аспекти цього проєкту, це дійсно унікальний, це революційний процес, який відбувається не тільки на теренах Полтавської області, а й в Україні.
Дуже приємно, що на полтавській землі буде розповсюджений такий унікальний проект. Чому він важливий і чому він унікальний? Як ви знаєте, в цьому індустріальному парку планується вирощування риби родини лососевих. Якщо проаналізувати прошлий рік, Україна везла, було ввезено, імпортовано в Україну п'ятдесят тисяч тонн лососевих видів риб. А вирощує Україна всього тисячу тонн. В чому переваги рециркуляційної аквакультурної системи? Це повністю контрольовані параметри середовища. Тобто людина може повністю управляти е, цим механізмом. Сьогодні Сучасні раз системи, які використовуються в Данії, те, що буде, ну, в Лубнах, <laughs> якби залучені фахівці датські, вони використовують як штучний інтелект, так і комп'ютерні системи. Що це дає? Тобто це ряд басейнів, які дозволяють автоматично, комп'ютерна програма відслідковує всі е, параметри середовища, починаючи від кисню, закінчуючи температурою води, стоять датчики. Звісно, людина з освітою приймає також в цьому участь, але система і комп'ютерна програма допомагає більш просто вирощувати рибу. Тому тільки поєднання співпраці науки, бізнесу і влади дозволить нам створювати успішні господарства. Дякую за увагу.
Отакі ідеї, вони трансформують світ, вони змінюють і наше суспільство, і змінюють також наш економічний клімат в регіоні.
Дуже всім дякую, дуже радий бачити, радий бачити тут своїх друзів, свою альма-матер, науку. Ну, рівень, рівень нашої аудиторії повністю відповідає нашому проєкту. Індустріальний парк від держави має свої пільги і стимули. Це держава прописує в законах про індустріальний парк. Там прописана система кредитування п'ять сім дев'ять. Друге, дуже цікаво і те, що ми отримуємо, дякуючи міській раді, дякуючи місцевим депутатам, ми вже заполучили пільгову ставку на земельну оренду. Це нуль цілих п'ять десятих відсотка ставка на вісім років, яка дуже, дуже суттєво, так би мовити, сказати, склала у собівартості цієї продукції. До, де ми знаходимося? Ми знаходимося в центр України, розвилка, Суми, Полтава, Черкаси, Київ. Дуже, дуже цікаво логістично все це роз, розміщено. Ось сама діляночка. На самій діляночці в ситуативному схемі показано е, земля самого індустріального парку і сервітути. Сервітути під дорожню структуру. Тут уже розділ по зонам. Як ви бачите, розділено на виробничу зону, на складську зону, на переробну зону і на, на адміністративну зону. Ну, давайте розглянемо те першочергове, до чого ми вже готові, на що вже розроблений проєкт. Це проєкт на п'ять будівель. Кожна з них виробнича, кожна з них переробне підприємство, яке буде випускати Філе, свіже філе, морожене і фарш. Це те, що прораховано в техніко-економічному обґрунтуванні іменно данців. І переробна частина. В переробній частині ми співпрацюємо з компанією Адріц, які дуже цікаві в переробці і які дуже-дуже для всіх вони являються одним із лідером іменно в кормах. Схеми інженерного забезпечення. Зараз закінчується проєкт газозабезпечення ділянки. Наша Лубнигаз закінчує, дасть нам дві тисячі кубів в час можливість, тому що в нас газопоршнева енергетика в технологію закладена. Вона буде слугувати для електроенергії і буде слугувати для підігріву води. Підігрів води, всі знають, що у нас в скважинах плюс десять. А потрібність басейну нам треба передавати шістнадцять градусів. Так от воно буде підігрівати зразу воду з десяти до шістнадцяти градусів. Це як побічний безкоштовний ефект генераційної установки. Далі ми бачимо скважину одну, скважину другу. Це досить для того, щоб забезпечити водою повністю всю цю нашу структуру. Газова точка Г Р П, куди планується, зараз робиться проект. Ну, а це енергетика, звідки будуть тягнутися мережі. Електро. Данці розділяють скид води на три частини. Вони верхню частину повністю очищують через біоочистку, нижню частину повністю очищують через механічну очистку плюс біоочистку. Середня частина, там, де саме більше, саме менше забруднення, вони її не очищують, перепускають через, просто через біоочистку. Вони розділяють її таким чином. І є таке, як промислові відходи, ось у кожного свої біосептики. Це є невикидання. Нірас розробляє повністю свої очисні під кожні, під кожну переробку.
Дякую, Олександр Павлович. Сподіваємося, що партнери, які сьогодні є поруч з індустріальним парком, вони і надалі будуть тримати лінію, м, дотримуватися партнерства і відповідальності, щоб все-таки реалізація е, цього надзвичайно важливого для нас, для громади, для інвестора і для держави проекту вона була реалізована.